Привіт усім! Рада, що ви знову приєдналися до мого YouTube каналу. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми заглибимося в дуже цікаву тему – наше тіло. Воно дивовижне і складне, і важливо знати різні його частини, чи то для здоров'я, чи опису болю, чи просто для загальних знань. На цьому уроці ми вивчимо 20 нідерландських слів для позначення різних частин тіла. Якщо ви хочете поповнити свій медичний словниковий запас, або вам просто цікаво, як описати своє тіло нідерландською мовою, ці слова стануть вам у нагоді. Ви готові розширити свої знання про людське тіло? Починаємо вивчати. Почнемо зі слова «hoofd». В українській мові воно означає голова. Повторюйте за мною. Hoofd. Hoofd. Наступне слово – це haren. Це означає волосся українською мовою. Скажи це слово зі мною. Haren. Haren. Ogen означає очі. Повторюйте за мною. Ogen. Ogen. Oren означає вуха. Скажіть зі мною. Oren. Oren. Слово neus українською означає ніс. Повторюйте зі мною. Neus. Neus. Mond означає рот. Скажемо разом. Mond. Mond. Tanden означає зуби. Повторюйте зі мною. Tanden. Tanden. Tong означає язик. Скажемо разом. Tong. Tong. Слово armen українською означає руки. Повторюйте за мною. Armen. Armen. Benen означає ноги. Скажемо разом. Benen. Benen. Слово buik означає живіт. Повторюйте за мною. Buik. Buik. Слово billen українською означає сідниці. Скажи це слово зі мною. Billen. Billen. Voeten означає ноги. Повторюйте за мною. Voeten. Voeten.
Tenen означає пальці ніг. Повторюємо. Tenen. Tenen. Handen – це руки. Повторюйте за мною. Handen. Handen. А vingers означає пальці. Скажемо разом. Vingers. Vingers. Nagels – це нігті. Повторюйте зі мною. Nagels. Nagels. А от слово kin означає підборіддя. Скажемо разом. Kin. Kin. Borsten – це груди. Повторюйте за мною. Borsten. Borsten. Ну і нарешті слово nek означає шия. Скажи зі мною. Nek. Nek. На цьому ми завершуємо наш 13-й урок курсу «Вивчаємо нідерландську мову тіло». Сподіваємося, вам сподобалося вивчати назви тіла нідерландською мовою. Але навчальна пригода ще не закінчилася. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де ми найближчими днями опублікуємо повторювальні картки, які допоможуть вам ще краще запам'ятати ці частини тіла. Слідкуйте за нами, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. У вас є інші пропозиції щодо теми для вивчення або інші відгуки? Повідомте нам у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі!